Максим Махно коментує: у Скандинавії народжуваність найбільша з усіх розвинутих країн. Вони цього досягають завдяки значно кращій рівності чоловіків і жінок. У чоловіків там є обов'язковий декрет, кар'єра жінок в декрет захищена, тому і не бояться народжувати. Я спитаю вас, Василю, з приводу взагалі питання, або, можливо, хтось з інших наших гостей може відповісти, з приводу настроїв, чи можна це якимось чином виміряти тих людей, які зараз за кордоном вже працевлаштувалися. От у мене є кілька родин за кордоном, наприклад, в Німеччині, от цю країну розглянемо. Тобто це родини з високим рівнем інтелекту, освіти, зі знанням мови вже, яка була на початковому рівні, але зараз вона настільки висока, що вони там здали всі іспити з рівнем C1 або B2. Діти, там дівчинка-президент школи в Німеччині, вони вчили тут німецьку мову, то мали якийсь базовий рівень. Хлопчик, олімпіадник там. Ну, і ясна справа, що вже, ви розумієте, час іде, це вже вони 3 роки там, і вони хочуть подаватися на громадянство. Це дуже такі патріотичні були, розумні люди, які просто сказали мені: Яніна, ти вибачай, але ми просто думаємо про перспективу. Ми відчули, як тут, як виконується закон, як про нас дбають, як захищають, як медицина зустріла їх, коли вони приїхали туди з хворим батьком і вилікували їх. Зараз перевезли з Херсона ще батьків. Я не нарікаю на нашу країну, ми у війні, це жахливо те, що ми зараз переживаємо, і говорити про якийсь рівень там розвитку цих опцій під час війни з нашим бюджетом і з видатками на армію це важко. Тим не менше, як ви вважаєте, чи багато українців повернуться назад? Чи це можна якось вирахувати?
Ну, давайте я почну.
Василю Олександре, можливо, так.
Взагалі, на повернення людей буде впливати, ну, чотири головних фактори. На першому місці, зрозуміло, безпека. Після того, як у нас з безпекою все стане добре, далі буде ще три фактори, котрі будуть впливати на людей. Це наявність роботи, робота не як фізичний процес, а як можливість заробити достатньо грошей, аби нормально жити. Друге – це наявність житла. І третє питання – це соціальна інфраструктура. Ну, те саме, що ви говорили, охорона здоров'я, освіта, таке інше. І ось люди, котрі знаходяться за кордоном, вони будуть просто порівнювати те, що вони вже зараз мають там, з тим, що вони будуть потенційно мати тут в Україні. Останнє соціологічне дослідження, цифри. В Україні 67% українців не задоволені якістю соціального життя, спілкування, друзі, підтримка, або оцінюють цю якість нейтрально. 68% не задоволені рівнем безпеки в країні. 69% не задоволені своєю роботою або ставляться до неї нейтрально. 86% вважають недостатнім рівень власного доходу.
Угу.
Стосовно житла, вартість оренди житла в місті Києві.
По професіям водії вимушений витрачати в середньому кожного місяця 56% власної заробітної плати. Кухар 57%, бариста 78%, касир в звичайному супермаркеті витрачає 83% власної заробітної плати на оренду житла. Виходячи з цього, станом на сьогодні люди живуть заради того, аби заплатити за оренду житла, трішки на їжу. І після цього ми задаємо питання, а чому молодь, котра якраз і працює касирами, баристами, продавцями, консультантами і таке інше, чому вони хочуть виїхати? Бо вони насправді бачать зовсім інший світ. І до цього світу можна потрапити або потенційно років за 10 у нас в Україні, дай Бог, щоб все закінчилося, і років за 10 у нас життя налагодиться, або 12 годин автобусом, і ти вже в Польщі.
Угу.
І наша молодь, в принципі, живе у відкритому світі, котрий нам дає можливість за допомогою гаджетів зайти, і вони можуть подивитися, як живуть та навчаються їх навіть в минулому шкільні друзі, котрі виїхали до тієї самої Німеччини або до Польщі. І вони бачать зовсім інший рівень не тільки життя, але і соціального життя, і перспектив. І тому вони дійсно обирають для себе можливість поїхати туди і там самореалізуватися. Наочний приклад. Студент закінчує педагогічний інститут і йде до школи. Перший рік він працює вчителем і отримує 8 тисяч гривень брутто. Його товариш, котрий не пішов до інституту, а просто поїхав до Польщі і працює різноробом, отримує 50 тисяч. І діти це бачать, діти це відчувають, і вони розуміють, навіщо я буду витрачати свій життєвий шлях тут? На жаль, гроші мають вплив.
Що з цим робити?
А ось насправді, ви знаєте, я все ж таки виходжу з того, що, на жаль, ми не зможемо наздогнати наших сусідів Чехію, Угорщину, Польщу, країни Балтії, про Німеччину взагалі мовчу. Ми не зможемо наздогнати суто економічно, тому що це просто неможливо. Але насправді ми можемо зробити саме головне, за що йде в нас війна. Якщо ми заявили, що у нас країна свободи, ну так давайте робити країну свободи. Свободи вибору, свободи переміщень, свободи ведення бізнесу. Якщо це буде, не тільки люди перестануть виїздити, не тільки українці повернуться, але до нас будуть їхати і представники інших націй, щоб тут самореалізуватися.
Угу.
І навпаки, давайте все зарегулюємо, давайте зробимо все по закону, все, що було чітко, від А до Я.
І більшість талановитих людей просто звідси вийде.
Читаю ваші коментарі і запитання. Нас захищати – це кого? Нас захищати – це українців і нашу землю. Пані Яніно, повертайте своїх дітей за кордону і буде кому захищати. Мої діти перебувають в Україні. З серпня 2023 року мої діти вчаться в середній школі. Коли настане час і вони виростуть і досягнуть віку призовного, ми з вами про це поговоримо і навіть можемо зустрітися, щоб ви почули їхню думку. Можемо на полігоні зустрітися, якщо ви до того моменту будете мати це запитання. Так, головне питання, навіщо вам народжуваність, зробіть нормальне життя тим, хто залишився. Окей, з приводу цифр, які от у мене є перед очима, науковці Інституту демографії НАН України прогнозують, що до 2041 року населення може скоротитися до 28 мільйонів осіб. <coughs> Даруйте, до 2051 до 25 мільйонів. Щоб цьому запобігти, уряд розробив стратегію демографічного розвитку до 2040 року. Серед її цілей – стимулювання народжуваності, зниження передчасної смерті, створення умов для позитивного міграційного бізнесу. Кількість українських мігрантів в ЄС, які планують повернутися. От питання, яке я сьогодні ставила, можу його озвучити з огляду на цифри. Це дослідження Gradus Research. За рік ця цифра, друзі, зросла на 9%. Напишіть от мені, скільки ви думаєте на даний момент хоче українців повернутися. Ну, поки ви пишете, я скажу, що згідно статистики повернутися додому хочуть 64% українців. І це позитивна новина з огляду на той <laughs> негатив, який ми сьогодні тут обговорювали.